Всім доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні у нас уже 6 квітня 2025 року. В місті Запоріжжі спали спокійно, але ввечері, як завжди, десь 23 з чимось пролітали шахіди, а може навіть пізніше, бо я вже спала. Це я прочитала в телеграм-каналі, що пролітали шахіди, там не один, не два, вони останнього часу групками пролітають десь 8 штук. Вибухи були сьогодні в Києві і в Київській області, але зразу я доньки позвонила і, ну, написала спочатку, все нормально, якби там в тому районі, там же великий Київ. І десь чутно було, десь не було чутно. По-різному буває. Я сьогодні зрання зробила для своїх отакі, дивіться, блінчики зробила з творожком, а то, що обіцяла на прошлій неділі сину. Та навіть 2 неділі. <laughs> Да, 2 неділі, не на прошлій неділі, а 2 неділі я обіцяла зробити з творожком і не зробила. Ну, треба ж свої обіцянки дотримуватися. Ось. І буду зараз красити волосся, бо давно, давно вже треба було, ще місяць назад, що-то я взагалі якось так розслабилася. Я буду таким кольором, Сйоз я беру. Ну, він так, нічого, знаєте. Це він такий світліший, я брала шоколадний, але він такий, виходить, як темний шоколад, шоколадний. І я трошки світліше почала брати і прядочкою, щось мені так хочеться, щось свіженького. І я роблю таку тоненьку прядочку. І воно щось таке, як, знаєте, як цікаве, як освіжає навіть, коли ця прядочка. Ну, мені подобається. Головне, подобається, не знаю, як іншим. Головне, що я від цього получаю хоч трішечки якогось задоволення. І стараюся себе радувати в ці дні. Дощ у нас сьогодні взагалі зрання. Дощик. І те вчора обіцяла, не було дощика, але вітер був. У нас був вітер, ми з Ксюшкою пішли ж в сільпо, пішком пішли. Ось, купили там, вона хотіла морозиво, я їй купила морозиво. І додому пішком, нормально прогулялися, клас. Коротше, все добре. Але ось що у нас у Ксюші ушко заболіло. Зараз ушко болить. І думаю про те, може, це вірус, бо у мене на прошлій неділі теж я капала собі борною кислотою. Ушко, може, вірус, може, це вона може запросто даже його просквозить, потому що без шапки. Позавчора без шапки ходила, вчора з шапкою, а позавчора без шапки. Ми вроді як там то на машині з цими гуртками, але таке все може бути. Це ж ще й весна. Я ж і розповідаю своїм дітям, що треба дуже обережно. Весна це таке, десь там Десь там гаряче, потім вітер подув, і потім і спини болять, і все таке, і уші. Так що, ну, не зрозуміло. Що капаю зараз я ватку в ушко ложу, капаю борною кислотою, ну, вроде нормально. Посмотрим дальше, що там на вечір буде. Вчора були соплі, сьогодні соплі немає. Тобто вона, позавчора ми в парку гуляли, я там даже прилажувала позавчора. І вона замерзла, вона була в жилетці і в кофті. Обычно вона кричить, їй там жарко, було реально так жарко. Ну, более-менее, это позавчора вечором. Но ми возвращалися, вже десь було без 15, мабуть, 7. І вона замерзла: "Мама, я так замерзла". Хоч у неї там була толстовка з капюшоном і жилетка ж товста жилетка, але замерзла. Ну, не знаю, чи вірус, чи перемерзла. І були вчора соплі, сьогодні, слава Богу, соплей немає. Тобто, оце таке, знаєте, але ухо болить. Ну, не так, бо якщо ж було б їй больно дуже, вона б кричала, так, знаєте, ну, слава Богу, не сильно поки. Ну, в общем, діти як діти, бережеш їх, все равно проходять через всякі віруси, через всякі застуди, простуди. А у нас
Вышла я на улицу в футболочке. Конечно, это я погорячилась. У нас настолько сейчас похолодало. Это что-то с чем-то. В Одессе там снег пошел. Марину Си смотрела. Она говорит, у нас снег. Завтра, запорожцы, готовьте курточки. Наверное, зимние шапки, куртки. Очень холодно, но шарфы это 100%. Вот, у нас онлайн, я надеюсь, ну так как-то там ничего не написали. Я думаю, что онлайн. Надо позвонить учительнице. Вот, так что как-то так. Собачки пасутся, малая фрешка даже не выходит, ей холодно, <laughs> боится она очень холода, ветра. Ну, погода, конечно, ух, такая мерзкая, не хочется. Хочется опять тепла, <laughs> как было. Ой, как классно, когда тепленько. Да, хочется жить, ходить, радоваться, все плохое забывать. А ось і наша квіточка, ось наша дівчинка маленька. Ой, як холодно, ви знаєте, я думаю про те, може мені сьогодні не ждати гортензії закрити. Я зараз, мабуть, закрию хоча б оці дві, але треба і оці закрити. Бо щось так холодно. А що там вночі буде? Зараз подивлюся, що там вночі обіцяють. Ну реально холодно. Вот эта погодка переменчива, ребята. Да? Ну, в принципе, это ж недолго. Там где-то уже в следующую субботу, воскресенье, там уже опять будет уже потеплее. Ничего, потерпим. Всем хорошего вечерочка, всім самого найкращого.
Может быть, немножко меньше белого. Но как получилось уже. Потом еще сделаю, постригусь, и прядочка она уменьшится. Так что, да, по-разному. Надо настроение поднимать друг другу. Вон молодежь такие синие, малиновые. Даже я видела недавно девушку с зелеными волосами. Даже так бывает.
Ой, як скаже, мокро після дождика. Рубічка вийшла погуляточки. Ну, дивіться, яка трава густюча. Прям на глазах за цю неділю не було. Були такі, знаєте, як, ну, земля була гола, а зараз все таке гарнесеньке, ну, травка тут, красота. І оці як квіточки, і такі бур'янчики красиві. Зараз покажу. Хто знає, як називаються ці бур'яни. Ну, вони просто чудові, такі листочки. Мабуть, там будуть біленькі, такі мілкі квіточки. Мені нравятся такі бур'яни. Так, а клевер? Де наш клевер? Як конюшинка. Є, але якось мало. Надо досівати буде. Да, надо буде досівати, бо мені подобається, коли, знаєте, такі листочки, вона як починає цвісти. Каюшина дуже-дуже класна і запах є від неї. Що у нас зараз із этой сиренью? Ой, бузок наш. Ну, бузок, да, вже є таке суцвіття, сформувалося. Ждемо, коли буде бузок наш цвісти. У нас такий красивий тут завжди пахне, як класно. Все, цвіт абрикоски вже повилітав, улетів, немає. І ось, де сливка ця з персиком теж вже немає. Бачите, ми вчора фотографувалися з Ксюшею. Я ще кажу: "Давай, Ксюшка, пофоткаємося, бо зараз такий вітер сильний". Це вже все, не буде цих білих квіточок. Я так і бачите, і сьогодні вже їх і немає. Так що вчора ми там пару фоток я зробила, і Ксюшки на фоні абрикос, <clears throat> які цвітуть. І там дві фотографії теж свої зробила. Красота. Ой, вообще запах. Дощик іде і так свіжо, ну вообще супер.
Дивіться, яке свинство зробили. Ялинку, мусор, устроили мусорник. Потім буде свалка. Це завжди один кидає, другий, і потім ужас, що буде. И что интересно, эта елочка вчера еще была ближе туда от нас. Это уже взяли сюда. Кто-то приволок сюда. Нормально?
Чому взяли оцей мусор і нам викинули цієї ночі? Дело в том, что сейчас новый закон. Ввели новый закон. Если 20 метров от дома находится мусор, этот мусор должны убрать люди, которые 20 метров живут от этого дома. Закон, конечно, ужасный. Теперь все соседи будут друг друга выбрасывать мусор от своего дома к другому. Я считаю, это, конечно, ужас, но, может быть, его пересмотрят и отменят.